Йому б співати в Національній опері, говорили слухачі після його виступів. Але він продовжував співати в Херсонській обласній філармонії, викладав у Херсонському музичному училищі, був професором Херсонського державного університету, а як щирий вірянин співав у хорі кафедрального Святодухівського собору. Це все про Харіса Ганеєвича Ширінського, народного артиста України і нашого земляка-херсонця. Слухаючи у його виконанні «Два кольори», ми не могли стримати сліз. А коли він співав гімн України, кожен з нас відчував безмежну гордість за свою незалежну Україну. Тому херсонці і віддали свої голоси за те, щоб одна з вулиць нашого міста-героя носила ім'я Харіса Ширінського. Віддані херсонці люблять своє місто, а місто пам'ятає тих, хто його уславлює. З днем народження, рідне місто, рідний Херсон, де б ми не були, ми завжди з тобою.